Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас розклад на тиждень для України. І я цей тиждень взяла такі карти, що їх дуже важко мішати. Тому я собі приблизно хочу вибрати три карти на цей тиждень. Енергії тижня для України. Дивіться. Ну, скажу, чудовий. Давно такого не було, але дивіться, ми дивимося це в загальному. Це коли ми мчимося в прірву, і тут випадає якийсь шанс. Ми, нам вдається з цієї, цієї прірви уникнути. Тобто нам прямо в руки плигає якийсь шанс. Шанс його потримати. Це можуть бути якісь ресурси, це якась допомога може прийти для України, це якісь шанси від інших, скажімо так, країн. Ось, чудова карта. Для України це прекрасна енергія, у нас шанс є. Тут дуже важливо, чи ми зможемо цей шанс вхопити. Тому що якщо в Україні зараз, от влада, у нас ж тільки влада може хапати ці шанси. Якщо влада не зайнята чимось іншим, вона повинна ці... Тобто, ця карта говорить, шанс є, але чи Україна цим шансом скористається, це вже інша справа. На дні колоди у нас сила, карта сили. Це може бути і тиск. Наступна карта, ще що у нас, нас чекає. Диявол. Дивіться, от те, що шанс є, так, але ці шанси можуть дияволи повідбирати. Вони можуть відібрати. Тут, знаєте, відверто вам скажу, коли є шанс, а в нас його вибирають, скованість. Оце про те, що я сказала. Якщо наша влада скористається цим шансом, то так. А тут, скоріше за все, що влада не скористається, біс попутає. І бачите, іде в нас лицар мечів. Тобто, можна сказати, що влада дуже швидко ці шанси скасує. І під тиском, оця карта говорить про тиск, тобто якісь скандали, якісь, скажімо так, знаєте, коли якась країна, якийсь, ну, скажімо, Трамп, так? Давайте скажемо так, Трамп вийшов на арену і запропонував Україні, наприклад, вступити в НАТО. Це все тільки приклад. Що робить влада Зеленських? Тут же мчить і починає, а ми ще не готові, а в нас ще того нема, а ми ще труси не поміняли, а ми ще е, підгузники не змінили, там, чи ще щось. Ну, немає значення, що. Розумієте? Тому що за це відповідає влада.
Вона повинна брати на себе відповідальність, не так, як з, е, зараз з генералами. Якраз судять тих, е, хто по справі і не винен. Ви знаєте, мені це нагадує е, коняка, яка тягне, її ще й б'ють. І давайте останню карту подивимося. Результат цього тижня, тому що початок шансів є, але чи ними скористаються, скоріше за все, ні. І наостанок. Четвірочка мечів, дивіться. Наостанок бездіяльність. Тобто бездіяльність влади. Оце про те, що я говорю. З'являються шанси, а ними не користаються. Навпаки, вганяють нас в якісь скандали, в корупційні і тому подібне. І ця карта про це говорить. Бездіяльність нашої влади. Тобто нічого. З шансів виходить пшик. Ось якось так. І дивимося на дні колоди у нас двадцятий аркан. Тобто це е, страшний суд. Це, знаєте, це останній шанс у цієї влади повернути курс України, а вона ним не скористається. Виглядає, що цього тижня влада усе скасує, нічим не скористається, не зробить виводів, а навпаки ще більше репресії і тому подібне. По цій карті зазвичай повинні бути якісь переміни, світогляд мінятися. Можливо, люди українці прозріють. Ось. Але дивіться, з такого маленького розкладу у нас диявол і у нас двадцятий аркан. Це карти, скажімо так, такі рокові карти. Ось. І якщо Україна дійсно, у нас іде, ну, карма, відробляння карми. Давайте я скажу так. Що значить відробляння карми? Це наші гріхи. Давайте так. Простою українською мовою. Гріхи. А який гріх? Причинно-наслідкові зв'язки. От і все. Звідки ноги ростуть? З Москви. Хто прийшов з Москви до України керувати владою? Е, так, так, народом України, розумієте? Хто це все робить? От і вам причинно-наслідкові зв'язки. Прозріння інколи може бути запізно. Якось так. Ну, тяжкий тиждень, е, нелегкий, скандали, можлив... втрачені можливості. Скоріше за все, будуть втрачені якісь можливості. І, ви знаєте, тиск на народ України може бути ось тут. Це тиск на українців і бездіяльність українців, мовчання. Повинен бути розголос, а цього немає. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного, мирного тижня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!